Ветерани-переможці, фронтовики, партизани і підпільники, працівники військового тилу, діти війни. Шановні Валерій Петрович, Микола Вікторович і Олександр Володимирович. Доблесне воїнство АТО, волонтери, запрошені гості, земляки. Від імені обласної ради Організації ветеранів України, яка об'єднує в своїх лавах двісті шістдесят тисяч ветеранів війни, праці, військової служби, правоохоронних органів, дітей війни, інших пенсіонерів, маю честь засвідчити найщирішу повагу, найглибшу вдячність та сердечно вітати всіх вас з вікопомним всенародним святом сімдесятої річниці Великої Перемоги. Горіли хліба, міста і села, плавився метал, горіла земля і небо. А наш солдат стояв, стояв і вистояв, вистояв і переміг. І заслужено наш народ назвав такого солдата солдатом перемоги. Чолом вам, сини України! Це свято особливе для кожної нашої людини. Велич перемоги, гіркота втрат нашої країни торкнувся кожної родини. Наша земля вдосталь напоєна кров'ю і полита сльозами. Для всіх нас з кожним роком ця дата буде все більш знаковою і величнішою. сімдесятиріччя перемоги – це день пам'яті і скорботи, поваги і шани по загиблим, уваги, добра і тепла до живих солдат перемоги. День перемоги – це наш найдорожчий подарунок доблесного старшого покоління молоді. Ветеранство вручає в ваші молоді руки нашу славну державу з глибоким корінням і високим гіллям. Бережіть, шануйте, любіть Україну!